Замість мультів ми дивилися ці шоу: «Сімейні справи з Іриною Калінською» або ж «Судові справи. Злочин і кара». В основі реаліті були справжні історії українців, а замість акторів грали реальні люди з їх емоціями, сварками і навіть бійками. Наприкінці сторонам оголошували вирок, але він не мав юридичної сили. Лише показував, що можна вдіяти у подібних випадках. Сімейні мелодрами. На відміну від попереднього шоу, всі історії були реконструкцією подій, які могли б трапитися з кожною родиною. Також у ньому грали актори-початківці, як от Тарас Цимбалюк, Міла Сивацька, Олена Курта і Наталія Денисенко. І хоч тепер їхня гра викликає питання,
Нашла себе, наверное, какого-то хахаля.
на той час це виглядало мега драматично. «Міняю жінку». Цьому проєкту вже 16 років, а зйомки відбувалися не лише в Україні. Так, у справжньому реаліті дві родини обмінювалися своїми мамами на тиждень. Перші дні вони жили за правилами будинку, а наступні, як скаже нова мама. У підсумку кожна сім'я виносила щось повчальне для себе, ну або зовсім відмовлялася щось змінювати.